Всім привіт, з вами Крава, Юшка, якого ви вже так полюбили. Сьогодні вийшли дві нові промо-команди, промо групового етапу Ліги Чемпіонів і герої Ліги Чемпіонів, також безліч різних там СБЧ, туди-сюди. У мене є паки, відкриємо їх, там невелика кількість, але вони доволі прикольні, думаю, нам щось випаде. Будь ласка, ліпіть свою вподобайку, комент, підписочку, форму. Давайте, у мене така є малесенька мрія до 1000 до нового року, чи реально, чи нереально, давайте постараємось. Я стараюсь щодня випускати відоси, а ви, будь ласка, щодня підтримуйте мене. Все дуже елементарно просто. Тож, давайте розпочинати. Let's go! І так, є у мене такі цікавенькі пакетики, давайте їх відкривати. Ще дозбираю ікон дві і... Ну, коротше, ви все побачите в цьому відео. Відкриваємо цей 84+ рарний Gold Players Pack. Дивимось. Аргентина, Естет, Лаутаро Мартинес. Лаутаро Мартинес 87, непогано. Навіть дуже непогано. Здорово, що він мені випав. А що? А, під нічого не може бути, бо це один гравець. <laughs> Давайте це 84x2. Подивимось, може нам пощастить гравець знову. Нове промо! Норвегія. Лівий захисник. Це Райс! Герой! Сюди його! Непогано! Непогано! У нього доволі класна карточка виглядає. І, напевно, він дуже дорого коштує, я сподіваюся на це. Райс! Фанат Ліверпуля, з вас вподобайка обов'язково, навіть не обговорюється. Давайте подивимося. Блін, я не очікував його тут побачити. Ну, ладно, він не такий дорогий, але він прикольний. Так, 83x3, відкриваємо, дивимось. Так, це ЛЧшна карточка. Франція. РМ. Це герой, другий герой, блядь. Хто ти? Джулі! Вау! Бля, щастить просто трындець, хлопці. Дивимось, скільки ти коштуєш, герой. Непогано, ну типу. Блін, прикольно, що такий випав гравець. Nice! Зібрав я пік інформа, це для того, щоб мені там ікону закрити або ще щось. Давайте відкривати, ні на що не розраховуємо, дивимось. Меріно 86. Ух, який вусік. Та ти шо? Ладно. Я старший нього. Ладно, далі. <laughs> 6 пакетиків 83x10. Давайте подивимося, скільки ви бачите відео. Так, перший. Немає. Це Кобель, добре. Немає карточки промо, мав на увазі, але це Кобель. І все, він одненький виходить.
Мені аж цікаво, що там всередині, якщо один кабель лише виходить, четвертий, третій, understand. Переходимо до наступного пакетику. Відкриваємо його і дивимось. Так, знову без промо Німеччина, ЦДМ, це Йозуа Кіміх. А може він не одненький вийде? Не одненький, добре є. Я навіть не знаю, на кого тут розраховувати можна, якщо він не одненький. Ренард, 88-й. Непогано, непогано. Давай подивимося, що там ще. Ну, давайте щось цікавеньке. Треба щось цікавеньке. Угу. Understand. Так, 83x10, черговий такий пакетик без промо. І тут, напевно, навіть без волкаута, щось так думаю. Це Кулібалі. Ой-ой-ой. Це погано. О, інформ. Інформ це добре. <laughs> Чого інформ не показують першим, чим Кулібалі? Так, черговий пакетик 83x10. Ну, треба щось з промо. Промо. Нігерія. ЦФ. Герой цього коча. А, Кану. І він не одненький. Добре, а хто з тобою ще вийде, Кану? Це хто? У-у-у! Бомбастор! Два герої в одному пакетику, ви це бачили? Ніфіга собі! Єбать пак! Скільки ти коштуєш? Непогано! Ну, Кану, напевно, як фодер йде, да. Але, блін, класно! У мене з лівими захисниками тепер проблема. Не є якась альтернативна позиція. ЛМ, ЛВБ, о! Можна тепер думати. А скільки в неї по зірочкам? 4-3, ну ладно, це захисник скоріше. Блін, ну прикольно. Вподобайка за такі пакетики. <laughs> І так, відкриваємо черговий інформ. Сподіваємося, що нам щось тут випаде топове. Ох, ну це прямо на збірочку, на ікону. Ну, давайте візьмемо Кетію. 83x10. Дивимося ще один такий пакетик. Без промо. Англія. РБ. Це Арнольд. А може ще він не один вийде? Не один. З ким він вийде? Ендлер. Ні, Обердорф. З минулого промо. Братик мені випадав, вона сама не прийшла на паті. Ну, нічого страшного. Дивимося, що там під ним, може ще щось є цікаве. Без інформа, на жаль. Але добре, най буде. Так, відкриваємо цей пакетик, дивимось. Це має бути walkout. Це Мане. Я сподіваюсь, він не одненький. Він одненький, я передоля. Ну, хуєвасто, якщо трошки. Дві команди промо і немає гравця промо, це вже, знаєш, ну, поганий пакетик, на мою думку.
О, інформ, здорово. Здорово. Добре є. Так, отакі два цікавих пакетика. Я викупаю, що це скам. Просто саме чистий води скам. Навіть якщо тут не буде walkout, я все одно вам покажу, щоб ви його там або збирали, або не збирали. Відкриваємо перший такий пак, 100 гравців. Дивимось. Без промо, вау, супер. Це Хакан. Браво, браво, Electronic Arts. Заскамили мене добряче. П'ятий рейтинг. Непогано. Що там під ним є? Ну, якщо інформ буде, я не так сильно засмучуся. Угу, інформ, добре. Так, відкриваємо оцей пакетик. Ну, це може бути walkout, до речі, Бразилія. Голкіпер. Едерсон, вау! Прикольно в такому пакетику ловити Едерсона. Рейтинг завжди вітається в моїй команді. Що під ним може бути в такому пакетику? І Толя Трубін. Так, ну і перед два легендами є ще такий пакетик. Давайте ще раз відкриємо, подивимося. В минулому, ви пам'ятаєте, Хакан був. Давайте дивимось. Так, це має бути walkout Іспанія. ЦМ, це Парехо. О, це навіть може бути Гаві або Педрі. Ой, це навіть. Чекайте, 88-й, непогано. Але це одинарний walkout, ви розумієте, що там далі 85-й нижче. Ну, давайте дивитися. Ну, це вже walkout, це вже хоча б позитив з такого пакету витягнути walkout, на мою думку. Дивимось, що там під низом може бути ще. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, і перед іконами двома відкриємо ще третій інформ в цьому відео. Давайте відкриваємо, дивимось, може тут буде Кіліан Мбаппе. Дивимось, зрозуміло, зрозуміло, Лукман, беремо його. Так, ось дві ікони. Пошуку сьогодні не буде, але пишіть в коментарях, якщо ви любите, коли я шукаю ікони. Ось. Пишіть будь-які коментарі щодо розвитку каналу. Давайте менше тексту, відкриваємо першу легенду. Я відкрию, потім ви відкриє Юшка. Ось, відкриваємо. Будь ласка. Німеччина. СТ. Ну це Мюллер, напевно. Чи хто? Ай-яй-яй-яй, це Мірослав Клозе, найкращий бомбардир чемпіонатів світу за всю історію. О, це тільки оце цікавий факт. От карточка сама не цікава. Йолки-палки, Клозе, Клозе. Ну, і відкриває цей пакетик Юшка, Юшка. Я на тебе сподіваюсь, на всю твою ауру. Давай постарайся. Ти вмієш. Я знаю, що ти вмієш. Дивимось. Італія. ЦДМ, блядь, це Гаттузо. Юшка, що сталося? Та даже Центуріон Гаттузо це не дуже ахті. Блядь. З батарейкою. Хуй знає, хуй знає. Це, звісно, дві штанги такі конкретні ми дали з тобою, Юшка.
А? Легенда як фодер коштує, йоп твою мать! Блять, просто фаталіті. Ну, ось такі пакетики були сьогодні. Напишіть, що вам випало в цьому новому промо і в легендах, якщо ви збирали легенди. А зараз попрошу, будь ласка, вподобайку, комент, підписочку. І до нових зустрічей. Bye-bye!